Але що вам дати?
Скільки коштують такі мандарини?
75.
А такі?
120.
А ці великі?
75.
Давайте мені отаких пів кілограмчика, да.
Пів кілограма.
Треба зважити,
Це так, за поману. Ні-ні-ні, беріть на здоров'я.
Неймовірно щасливий, що я зможу зустріти Різдво з своєю сім'єю. Ну, тому що ми до цього ставимося, ми любимо ці свята, ми дуже ставимося так, у нас по-сімейному, якби своя така атмосфера. Це ялинка, Різдво, коляда, це наше. У нас так і завжди, кожного року ми всі разом приймаємо участь у наряджанні ялинки.
Завжди, коли наступає північ, то ми виходимо дивитися на салюти, але під час війни такого немає. І завжди, коли ми верталися з вулиці, то нам Санта-Клаус ставив, Дід Мороз або Санта-Клаус ставив під ялинки подарунки.
Ходимо в гості на Різдво, до нас приходять куми, друзі, родичі, батьки, а на святий вечір ми ходимо до бабусі.
18 вересня у нас виходить, що було бойовий вихід наш був, при якому я отримав поранення. Працюємо ми безпосередньо тільки вночі, висуваємося там і так далі, тому подібне. Треба було зайняти позиції, висунутися, штурмувати. І от до позицій не дійшли трішечки, буквально нас почали штурмувати, накривати сильним артилерійським вогнем. Ворог підняв, виходить, пташки, ну, дрони з нічниками. При просуванні нашому побачив, як летить снаряд прямо в мене, майже в мене, і метрів 5 від мене от він вибухнув. Осколки позалітали мені в ногу, в руку. Я там хотів надати собі першу медичну допомогу, знайшов декілька метрів теж від себе воронку від такого ж снаряду, туди впав туди, але вже, на жаль, руку я не відчував, ногу не відчував вже, кровотеча. І допоміг от якраз от мій побратим, якому я дуже сильно вдячний, можна сказати, він врятував мені життя. Стрибнув до мене туди, у ту вороночку, і ми разом от турнікет, він мені <clears throat> накладав турнікет. І так ми спробували назад відсунутися, напевно, більше 200 метрів.
Треба було повзти. І це все, коли ти повзеш, тебе накривають з дрона, скидують скиди різні, гранати, воги і так далі. Вже разів два вже здавався, що не міг рухатись, але от якраз побратим надавав <laughs> підтримку свою підтримку, і ми дійшли все ж таки, і там вже група «Евак» змогла надати ще більшу допомогу і евакуювати. Саме головне, що я думав, це про свою сім'ю в той момент, що я хотів би побачити ще свою дружину, своїх дітей. І це, до речі, теж надало сили, яким допомогли мені дійти до евака. До цього моменту я вже розумів, що ногу не врятувати. Я вже це розумів. Я думаю, тільки би ми всі вже врятувалися, щоб змогли дійти до точки, де нас вже евакували на стаб-пункт. Прокинувся в Запоріжжі. В Запоріжжі прокинувся, зрозумів, що і як є. Лікар зразу дзвонив рідним, розказував ситуацію. Я ще не дуже хотів, потім наполягав. Ну і так і воно пішло вже потім по лікарням, лікування. І зараз я у Вашківецькому реабілітаційному центрі проходжу реабілітацію. І підготовка до протезування.
Це ж там на полігон такий був, чи що? Це на полігоні жили.
Таврійський напрямок мій – це Запоріжжя і село безпосередньо Нуль – це Вербове, село, населений пункт Вербове. Спочатку проходив навчання в Житомирі, потім в Одесі. Там ми проходили підготовку на офіцерський склад. З Одеси я вже став молодшим лейтенантом, тобто офіцером. І після Одеси ще нас відправили в Німеччину. Ми там проходили курси. Курси підготовки – це штурми окопів, ворожих позицій та штурм будівель. У мене була посада командир штурмової групи, і ми ще там теж проходили своє злагодження з групою, як що ми маємо проходити, як що ми маємо штурмувати і тому подібне.
Зустріч була з чоловіком дуже чутливою, я хвилювалася. Всі мені родичі говорили, щоб я трималася, щоб я перед ним не плакала. І я дійсно була мужня. Я зайшла була в відділення, і я його не побачила, палата була відкрита, він мені крикнув, і аж тоді я зайшла, побачила, ми обнялися, поцілувалися. Ну, не плакали, але очі були повні сліз, що в нього, що в мене.
На Новий рік ми дивимося телевізор, фільми можемо дивитися, все сім'єю. Або мама може на кухні щось готувати, ми їй допомагаємо. Ну, я готувати майже не вмію, тільки яєчню і салати. І я допомагаю мамі з салатами. Ну, самі прості огірки, там цибуля може бути, олія, сіль, помідори.
Чуєш, це не салат.
Чо?
Огірки — це не салат.
Салат з огірків з помідорів.
Як ти зараз з татом час проводиш?
Ну, зараз ми якось почали дуже грати в шашки на кухні, і нам це якось подобається, і ми стали часто в них. Деколи просто говоримо, їмо разом і просто спілкуємося.
А тебе тато вчив грати в шашки?
Ні, я його вчу.
Це правда. Зараз знову мене я вічно програю.